Це є ціле мистецтво, щоб відокремити з-поміж великої кількості інформації суто те, що тобі потрібно і що тебе збудовує. Ця інформація, вона назавжди залишається з нами, будь-яка. Ці образи, ці фільми, ці пісні, ці якісь думки, ці коментарі, якісь статті в Фейсбуці, будь-що, журнали, які ти читав в дитинстві, та будь-що. Це лишається з нами, друзі. Назавжди. Коли приходить момент, щоб ми приймали якісь рішення, коли приходить момент, коли ми маємо, знаєте, ну, скласти якусь таку думку, так? Кожен з нас, ми повинні розуміти, що що сіється в наше серце, чим наповнений наш розум, що ми думаємо постійно, то рано чи пізно ми почнемо робити.